Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті технічка Тайга. Я її <clears throat> продавав, чесно не скажу коли, можливо, років зо три назад. Обслуговувалась вона завжди в мене, і то там то ліски намотати, то шлангуліки, але шлангуліки я навіть і не міняв тут шлангуліки, які були спочатку, а можливо і міняв, тут біленькі стоять, я вже не пам'ятаю, які тут були. Все було дуже добре, поки не поїхали на заправку і не купили бензинчика 92-го. Перший клієнт купив бензинчика та запоров трейзера. На цій техніці купили бензинчика і потім не запустили. Ну, але, скоріш за все, нею трошечки помаслали, а потім запуститись вона вже не запустилася. Ромірочок бачив, коли техніка видавалася з ремонту, тобто трейзеровська. Там я взяв лише за поршень, за паливний фільтр. Так, і за прокладки. Все, за роботу я не вщитував, я не знаю, ну, там правильно чи неправильно, ну, але я зробив так, ну, так як зробив. Тобто за власний рахунок тут також, в принципі, ну, якось, ну, не дуже було зручно ремонтувати. Тим паче сервіс би, якби я написав би заявку на Київ, то Київ би відмовив би. Навіть якби я її відправив на Київ, Київ би сказав, ну це ж якби не наша вина, а вина того, хто її експлуатував і не те щось залив. Тобто отак от. В общем, та поршнева прилипла, ця поршнева не дуже прилипла, але якось трішечки вона згоріла. І винний в цьому всьому ділі це колінчастий вал. Оце ось я побачив, ці от краплиночки. Я гадав, це висипався сам гольчастий. А, так воно і є. Так воно і є. Ці всі цяточки — це частки гольчастого або алюмінія. Тобто тут воно згоріло.
Якось так. Що ми тут можемо взяти? Можемо взяти отак от. Якщо те пальне чисте було чорне-чорне, ну то це якесь світле-світле. Занадто світле, але пляшку ту, що він приносив, ну цей клієнт, дідусь, він приносив, то там в пляшці воно було чорне. Пляшка була прозора. Ну, такого от плану. Пляшка була і бензин з мастилом, чи просто бензин був чорнющий. Тобто паливна суміш була чорною. Чомусь мені кажеться, це все через бензин. Або це залишки продають, ну, або щось уже хімічать. Тобто однозначно вже, як то кажуть, 92-го немає. Можете навіть і не шукати. Якщо будете шукати, наливайте в прозору пляшку. І дивіться, що з ним станеться через, ну, там, сутки. Якщо почорніє, то, ну, краще не заливати. Якось так. Що тут буде? Тут буде заміна колінчастого валу і заміна циліндропоршневої групи. В принципі, все. І пружинку потрібно буде вставити на місце. Далі, я гадаю, знімати нічого не треба, тому що немає сенсу. А оце от бачите, що воно коїться. Оце все липне. Оце. Це після того, як паливна суміш вилізла через гвинтики. От воно все. Так що якось так. Шукайте, де є якісний бензин, не економте на цьому всьому ділі, тому що, ну, так от, як то кажуть, виходить. Якось так виходить. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Він ходить вверх-униз. Гольчастий згорів.
Начебто всі ролики на місці, але він люфтить вверх-вниз. Це, як то кажуть, початковий люфт перед тим, як почне розсипатися. А що оце таке, ну то я вже навіть і не знаю. От ці уламки. А, оце вони і є. Ось уламки, це гольчастий. От один уламок, от другий уламок магнітиться. От третій уламок. Ось вони. Три уламки, от четвертий. От він. Четвертий. Ну і тут можна буде пошукати щось. Це все мити. Але ну, візуально я дивлюсь, він не гойдається, не розходиться, але, скоріш за все, десь той, можливо, висипався. Щоб верхній висипався, я не бачу, щоб верхній висипався. І це не частина стопора, стопори цілі, вушки цілі. Цей цілий. Верхній гольчастий він цілий. Там така насічка, наче поршнева репнула. Вище випускного вікна і аж до гільзи. Я не бачу, чи, ну, через камеру я не бачу, чи видно, чи ні. Але воно там є. Пальцем нічого не щупається. Ну, от єдина. От він бігав вверх-вниз. Тобто те, що він вбік ходить, то ходить, так, але На камеру, блін, не видно буде. Ну, не знаю, можливо, ви і побачили, що він ходить. От. Я гадаю, ви побачили. Якщо не побачили, то можете вірити, можете не вірити. Заміна колінчастого валу, миття картеру, заміна циліндропоршневої групи. І, в принципі, все. Тут більше, як то кажуть, нічого. Перевірю паливний фільтр і, скоріш за все, поміняю ущільнюючу резинку на бачкові, тому що вона бігає. Я вже казав, мабуть, що ставлю трейзеровські так от оці от резиночки разом з шлангочками, але без цього фільтра. Цей фільтр тут в комплекті йде кепський, цей фільтр я викидаю, і в мене є окремо десь були, от вони. От вони, от окремо фільтри із отаким от грузиком. То я їх міняю. <clears throat> Так що якось так. Якось так працюємо.